Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні хочу коротеньке відео засняти, як замінити нижній тен в духовці. Получилось так, що вибиває пробки в духовці. Коли вмикаєш, через хвилину все працює, а потім хоба, вибиває пробки. В общем, методом нехитрих маніпуляцій вичислили, що коли гриль не вибиває, коли конвекцію включаєш, не вибиває, коли включаєш нижній подогрів, вибиває. Тобто логічно, що, що виходить, тут згорів нижній тен. В общем, виймаємо всі оці ненужні штуки з духовки. Далі відкручуємо отут два болтика, які тримають до шкафів духовку. Виймаємо духовку, відключаємо від розетки. Ну а далі почнемо її розбирати. В общем, положили ми отак от духовку на пол кришкою донизу. Тут, виходить, до тена, щоб добратися, треба зняти задню кришку. Для цього тут є пару болтиків. Тут зверху. Ну, в кожного, звісно, по-різному, там яка у вас модель, ну, в общем, там подив... У мене, по крайней мере, так. В общем, знімаємо цю кришку. Так, зняли ми задню кришку, в общем, тут отак от. Отут дві клеми нижнього тента. Це, виходить, тент на конвекцію йде. Це, виходить, тен, той, що гриль. Вентилятор, все тут понятно. Так, починаємо розбирати. Процес, мабуть, розборки неудобно самому, то я достану зараз його і потім покажу, що там таке. Так, для більш удобного, щоб добратися до тена, я все-таки вирішив ще зняти нижню стінку. Пару болтиків, бо тут ця вся стекловата, тут треба бути обережно, там очі, щоб не попало і так далі. Тобто починаємо, знімаємо нижню стінку і тоді будемо туди далі лізти. Так, витягнули ми вон звідти той тен. Тут виходить один болтик, от він. Таким чином він там був. В общем, туди засунутий. Тобто отам от він, якщо отак подивитися. Звідти його витягуємо. І от виходить, можемо бачити, що його викривило. І от тут от вилізла спіраль. Получається, воно нагрівалося і торкалося до корпуса, і автомат вибивав. В общем, конець йому вже. Тут даже з цієї сторони теж він лопає. В общем, вот така от штука получилася. Так, що, беремо далі, йдемо в інтернет, заказуємо новий тен. Ми заказали його перед цим, от, пожалуйста.
Такий самий. Ну і вставляємо його туди і збираємо плиту. Поставили ми тент на місце. Поставили задню кришку, тобто нижню. Зараз під'єднуємо живлення до ТЕНа. Ну все, ставимо задню кришку і вертаємо духовку на місце, беремо курку і жаримо. Так, все склали. Зараз будемо вставляти і, і перевіряти. Перевіряємо, що всі болтики на місці. Тут закрутили два, цей закрутили, цей закрутили. Тут два закрутили. Все. Так, духовка на місці. Время наведемо потом. Пробуємо. Так, включаємо нижній подогрів. Градусів там на сто. Так, сет, щось там понажимати. Так, осторожно. Так, лампочка включилася. Зараз будемо пробувати, чи воно буде гріти знизу. Чисто теоретично должно гріти. Так, все, тепло пішло. Тут тепло, тут тепло, все працює. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.